Давай. Е... Рівняйсь! Струнко! Ми проводжаємо наших побратимів. Вони отримали право на Вальгаллу. На рай для героїв. Вони загинули від зброї зі зброєю в руках. Вони завжди будуть з нами. Герої ніколи не помирають, вони лише відходять у вічність. Вони спускаються з небес і продовжують підтримувати свій підрозділ. На всіх вечірніх повірках вони будуть з нами. Їх імена ніколи з наших списків не, не виходять. Вони йдуть з нашими шевронами. Героям тричі! Слава! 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 Героям тричі! Слава! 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 Героям тричі! Слава! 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 Командири по підрозділах командуйте на прощання.
Готуйсь. Вогонь! Вогонь! Вогонь!
Все, все, толкайте, толкайте.
Сам.